Шановні глядачі, а завтра ми запрошуємо на чудову концертну програму. Для вас співають тенори Бельканто.
Ну а для вас звучать пісні у виконанні Віктора Романченка. Переможець телепроекту «Ікс-Фактор» Віктор Романченко у нас в гостях сьогодні 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Та злітаю я до неба. Коли ти співаєш, все вабить, як казка,
Щось сьогодні ніхто не фотографується з Віктором Романченко.
ніжним фаетоном. Говориш, будь ласка, і нот колесниці пронесуться в небі, там все замирає, шепоче так треба, та злітаю я до неба, та злітаю я до сонця, там, де місяць, там я не був, тільки бачив крізь віконце. Та літаю я де зорі, океанів узбережжя, неосяжні де простори, де небесні бездоріжжя. Коли ти співаєш, то як поцілунок ніжно обіймаєш, то як порятунок,
Віктор Романченко слухає свої пісні.
крізь зірки та роки, і ми десь у небі. Два серця, два кроки, та злітаю я до
Переможець телепроекту X-Factor Віктор Романченко у нас в гостях сьогодні з сольною концертною програмою в 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Шановні почуваючі та гості нашого міста, ми запрошуємо вас завтра на чудову концертну програму. Для вас будуть співати заслужені артисти України тенор Бельканто. Всі свої популярні хіти, найкращі українські пісні звучать в виконанні тенор Бельканто завтра. Ну а сьогодні Палац культури Шевченка Віктор Романченко.
А, бачите, є артисти, які регулярно приходять на бювет, співають пісні. Віктор Романченко серед них. А є такі, які іноді приходять. А є такі, які ніколи не приходять. <laughs> Все буває дуже і дуже по-різному. А, піднімемо сюди. Трошки до гори стежкою.
Є ще одне джерело, яке ми рідко показуємо. Воно найбільш занедбане, напевно. А мається на увазі приміщення, не джерело. Це джерело номер 7 Фердинанд. А до гори йде вулиця Джерельна. Тут, ви знаєте, нею можна до Шутаря вийти, до інших санаторіїв. До Карпат, до Перлини так само йдеться. До Молдови тут можна йти. До Батьківщини тут можна йти. До всіх санаторіїв, що там на горі, можна йти в цей бік. Точно так само вийти. До речі, за документами це теж територія парку. Ну тут, де ми йдемо, це одна з алей парку.